Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Юлія Грицку, голова фракції «Слуга народу» в Чернівецькій обласній раді. Вітаю вас, пані Юлія, у нас в студії. Власне, от вже неодноразово обговорюємо питання щодо того, як змінилася робота обласної ради після того, як депутати звільнили пана Бойка з займаної посади. І, власне, як ви оцінюєте зараз роботу фракції в обласній раді і чи існують десь напруження досі і чи є якісь компромісні рішення між фракціями?
Вітаю, пані Антоніно, дякую за запрошення. Звісно, робота якби не те, що покращилась, вона зразу стала видною, тому що навіть судячи з останнього засідання сесії обласної ради, з шістдесяти шести питань розглянуті були всі, шістдесят п'ять проголосовано. Тобто виходить, що ми знайшли консенсус, знайшли якусь синергію між фракціями, де змогли домовитися і знайти можливість голосувати ті питання, які були нагальними, які треба було приймати вже давно і треба було, ну, діяти якомога швидше. Стосовно співпраці з фракціями, це політика, тут завжди можливо, можливі непорозуміння, але завдяки комунікації, в принципі, навіть апарат обласної ради почав запрошувати набагато частіше на зустрічі, на обговорення тих чи інших питань, зокрема навіть обговорення бюджету і, і інших критичних питань, де вже кожен може е, попрацювати і на своєму окрузі, зрозуміти, як можна закрити те чи інше питання, і відповідно тут можливо знайти е, ті точки дотику, де можуть бути проголосовані нормально всі питання, без скандалів, без, е, без таких напруженостей, і нормально працюватиме рада.
Зокрема, ваші фракції наряду з іншими закидали те, що не відвідуєте сесії, саботуєте. Разом з тим бачили, що від вашої фракції була заява, що не враховані ваші вимоги. Що це були за вимоги, коли в червні не з'явились на сесію?
Ну, давайте почнемо, що не тільки наша фракція не з'являлася, у нас була все-таки більшість депутатів. Чому не відбувалися сесії? Тому що, справді, більшість депутатів, і не, не тільки з фракції партії «Слуга народу», а й з інших не з'являлися, але в першу, в першу чергу була вимога наших колег стосовно перегляду регламенту роботи обласної ради, а саме частоти сесій, сесійних засідань не раз в квартал, не раз в три місяці, коли висувається сто п'ятдесят питань, і це просто неможливо опрацювати нормально, навіть підготувавшись до сесії, а все-таки, щоб це було періодично, хоча б раз в два місяці, хоча б раз в місяць, для того, щоб можна було опрацьовувати питання, виходити з якимись рішеннями, і, і щоб це було дійсно продуктивно. І, відповідно, це питання взагалі не розглядалося, постійно були якісь повернення, типу не така кома, не такі не таке формулювання, і, відповідно, багато депутатських звернень, не тільки з фракції «Слуга народу», були не розглянуті або, в принципі, залишалися взагалі без розгляду і йшли кудись, не знаю, чи то в шафу, чи в, <laughs> чи в шухляду для того, щоб і просто їх ігнорувати. Відповідно, розглядалися лише ті питання, які були критичні для команди колишнього голови.
Не розглядалися виключно з політичних вподобань, чи, можливо, якісь інші були обґрунтування і, власне, нерозгляд ось таких звернень депутатів з боку апарату, чи несе за собою якісь наслідки там для голови? Я так розумію, що це також було одним з, з моментів, чого його змусили скласти повноваження.
Ну, наслідки, наслідки ми бачимо, в принципі, ну, вони дійсно несуть, тому що, в принципі, це колегіальний орган, і тут голова має ті ж самі права і обов'язки, як і будь-який депутат. Просто він наділений ще повноваженням вести сесії, розглядати чи не розглядати ті чи інші питання. І, відповідно, тут, ну, важливо, в принципі, зберігати цей мир, консенсус, розглядати всі питання, наскільки б вони не були складними, критичними, там, і розуміти, що це все одно потрібно для блага Буковини. Питання зазвичай поверталися на розгляд, після розгляду апаратом, або просто вони пропадали в численних розглядах різних комісій і, відповідно, вони не, не йшли на розгляд на сесію.
Відтерміновували, скажімо так, комісія.
Так, без, без якогось дедлайну, без якогось кінцевого сроку, ну і просто десь були.
Власне, розумію, що люди досі не до кінця розуміють, в чому різниця між мером, головою обласної ради і, власне, головою обл... ОВА. Тож, чи можете ви пояснити простими словами про різницю ось ту, що мера обирають люди? Яка ситуація з, з посадою голови облради?
Посада голови облради – це фактично виборна посада, але його обирають серед депутатів, тобто серед вже обраних людьми представників місцевого самоврядування, вибирається таємним голосуванням голова обласної ради. Зазвичай висувається декілька кандидатур від різних фракцій. Ну, це моя перша каденція в обласній раді, тому якби я була знайома лише з цією, з цією каденцією, ну, тобто я розуміла, яким чином це тут відбувалося. Але, до прикладу, по Україні декілька обласних рад уже по декілька разів міняли голів і нічого критичного не траплялося. В принципі, якщо немає порозуміння або не справляється голова, це абсолютно нормально, тому що демократична країна і кожен має право так само з депутатів в обласній раді очолити її.
Знаю, що ваша фракція, зокрема, закликала Олексія Бойка добровільно скласти повноваження, не чекати, поки це буде рішення там всього депутатського корпусу, розуміючи того, що немає якоїсь налагодженої роботи, адже майже за дев'ять місяців вперше там в вересні зібралися і ну, під підвішеному стані було чимало людських питань. Що стало для вашої фракції ключовим моментом в тому, що цей крок наразі необхідний для того, щоб там область не залишалася в заручниках з чиїхось політичних амбіцій?
Насправді фракція прийняла це рішення на засіданні, ми постійно їх проводимо кожен раз перед будь-якою сесією, і навіть після сесії, якщо щось не вдалося або якась, якесь питання не було розглянуто, тобто це абсолютно нормальні переговорні такі речі. Е, ситуація, ну, саме, як ви правильно зазначили, стосується людських питань, коли майнова комісія засідала і обирала керівників закладів. До прикладу, не була обраною тоді Анжеліка Володимирівна Каланча, тобто вона не отримала контракт, і дуже дивно проводили засідання цієї майнової комісії, коли були залучені через онлайн депутати, і багато питань, які виникли, тобто такі, ну, тобто які підвисли, і справді фактично нівелювалася ця позиція демократичності, обраності і роботи всіх у злагоді і в нормальному прийнятті рішень. Тому це одне, одне з питань. Крім того, багато питань, навіть ті ж самі звіти управлінь і департаментів, які не приймалися з двадцять четвертого року, насправді теж так само не дають функціонувати нормального апарату обласної державної адміністрації. І, і також треба е, розуміти, що це якось гальмує е, розвиток області і гальмує прийняття рішень. Ну, і навіть ті критичні питання, які стосувалися мережі ліцеїв, е, мережі академічних ліцеїв по області, які так само треба було прийняти, і питання виносилося ще на травневу сесію, а це вже був вересень, кінець вересня.
Чи є розуміння у депутатського корпусу, наскільки швидко можна буде надолужити всі ті питання, які от досі залишалися в такому підвищеному стані?
Ну, насправді, точно ми завершимо з усіма питаннями, які стосуються звітів департаментів управлінь за двадцять четвертий рік до кінця цього року. Тобто ще планується як мінімум одна, я, в принципі, думаю, що буде ще дві сесії, де будуть закриті всі питання, розгляд бюджету на наступний рік. Ми, звичайно, не зараз в зв'язку з воєнним станом ми не уповноважені його приймати, але депутати можуть брати участь в розгляді, в тому, на що йдуть основні видатки області. На жаль, у нас найменша область і найменший бюджет, <laughs> який, яким можна, можна оперувати для функціонування всіх наших управлінь, відомств і взагалі роботи в області. Але, в принципі, так само можна багато що зробити.
Знаю, що у вересні обласна рада подавала позов до О Д А з вимогою повернути частину повноважень як такі, що на думку, на їхню думку, узурповані. Власне, як ви до цього ставитесь, чи підтримуєте такі речі?
Дивіться, в зв'язку з тим, що я завжди була великим прихильником місцевого самоврядування, працювала в реформі децентралізації влади в Україні, і розуміючи, наскільки важливо і м, мати повноваження, щоб приймати рішення і відповідати за них, тобто це зрозуміло, що було би непогано повернути ці повноваження, але зважаючи на ситуацію критичну в країні, де дуже багато рішень е, йдуть централізовано, і плюс е, виділення коштів бюджету на багато статей, на які ми не можемо оголошувати в ефірі, працювати і розказувати про це, це абсолютно, ну, нормальне рішення на даний момент. Я впевнена, що як тільки е, війна закінчиться перемогою України, ми зможемо повернути ці повноваження, плюс пройде, пройде далі адміністративно-територіальна реформа, завершиться тим, що е, адміністрації стануть так званими префектурами, або інша назва буде, коли вони будуть контролювати законність прийняття рішень органами місцевого самоврядування. В такому випадку, ну, якби тоді все законно, тобто буде виконавчий орган при обласній раді, і депутати нестимуть пряму відповідальність за те, що вони прийняли, як це рішення впровадилось, і лише частина адміністративна буде слідкувати за тим, яким чином законно чи незаконно було прийнято це рішення. Тому я впевнена, що в зв'язку з тим, що багато питань було колись прийнято в дуже непевний спосіб, назвемо так, то і теж може бути багато питань і в майбутньому до тих рішень, які були прийняті обласною радою.
Власне, як ви бачите ось цей баланс між обласною радою і а, адміністрацією в умовах війни фактично?
Якщо маючи на увазі, що в багатьох, ну не в багатьох, точно в Запорізькій області не функціонує взагалі обласна рада, міські ради стали міськими військовими адміністраціями, ми розуміємо, що, я розумію прекрасно, що в деяких випадках взагалі, ну, говорити про е, передачу повністю повноважень е, назад, як це було до початку повномасштабного вторгнення, ну, в принципі, зараз неможливо. Тому е, насправді депутати мають достатньо повноважень е, виносити рішення, консультуватися з профільними управліннями і департаментами, якщо потрібна така, е, така допомога і сприяння. І, і багато що так само можна вирішувати, тому що навіть коли профільні управління департаменти звітують, у них завжди є, у депутатів завжди є питання, чому це було прийнято рішення так, а чому ні. І тому вони так само звертають увагу на те, які ж можуть прийти питання від депутатів, як же ж це буде сприйнято, і, і ну, знову ж таки звертати на це увагу.
Зараз обласна рада фактично працює під керівництвом виконуючого обов'язків. Напевне, в кулуарах десь вже обговорюються можливості, хто стане наступним головою облради. Чи бачить ваша фракція когось з-поміж своїх на цій посаді, або взагалі кандидатура кого зараз обговорюється?
Ну, за керів... під керівництвом Миколи Миколайовича Гуйтора вже відбувалися сесії, відбувається процес і, і робота, в принципі, налагоджена нормально. Я не думаю, що є якісь зараз питання до того, як він працює. Звісно, голова обласної ради потрібен, і я впевнена, що як тільки прийде час на вибори, ну, я думаю, що все відбудеться законно, демократично, в, в нормальний спосіб, як це, як це і відбувалося. Наразі, чи бачимо ми когось від своєї фракції, ще таких переговорів не вели між собою.
А, власне, чи можна говорити про те, що якісь вибори голови облради будуть вже відповідно в грудні? Адже, якщо мені не зраджує пам'ять, термін, до якої мав би бути попередній керівник, це був грудень двадцять п'ятого, бо це п'ять років фактично.
Ну, в зв'язку з, ну, у нас не міняється склад депутатів в обласній раді, тому, відповідно, немає виборів до місцевих рад, до жодних громад, міст і всього іншого, тому якби немає змісту міняти голів. Тобто, ну, взагалі, в зв'язку з тим, що це все має відбуватися в законний спосіб, відбуваються вибори, вибирається новий склад ради, новий склад ради вибирає голову, якщо ми говоримо про те, що ви кажете. І, ну, тобто, якщо б все було добре і спокійно, тобто зараз б вже були вибори, і ми б, я б вже втратила всі свої повноваження. Але, ну, наразі, тобто, ми в тій ситуації, в якій є, нічого не змінюється, жодних виборів в Україні не відбувається під час воєнного стану.
Пані Юля, власне, після звільнення з посади в ОВА ви працювали радницею з міжнародних питань. Яка зараз міжнародна співпраця, на що можна розраховувати Буковина і чи варто на щось розраховувати?
Поки була радницею, я, в принципі, активно долучалася до розробки мастер-плану, тобто розробки плану розвитку інфраструктури прикордонної між Україною і Румунією. Він уже є і затверджений. Наразі шукаються кошти для того, щоб кошти безпосередньо в Європейській комісії, безпосередньо в відповідальних регіонах, відповідальних підрозділах для того, щоб якомога швидше запустити вже ці великі інфраструктурні проекти, тобто це розвиток додаткових пунктів пропуску, розвиток залізничної інфраструктури та інших об'єктів. Так? Безпосередньо я е, займалася розробкою декількох проєктів, які були подані на конкурс. Дуже сильно сподіваюся, що вони пройдуть. Це конкурс Україна-Румунія. Один з яких дуже важливий, на мій погляд, це проєкт Чернівецького коледжу, педагогічного коледжу університету, Чернівецького національного університету. Вони подали свій проєкт стосовно білінгвальної освіти, а саме в Україні будуть готувати вчителів молодшої школи для румуномовних класів, а в Румунії в такому самому закладі, який називається «Школа для викладачів, для вчителів», будуть готувати вчителів української мови для дітей, які є біженцями, або для дітей української спільноти, які там є. І це, в принципі, дуже такий цікавий двосторонній проект, який я дуже сильно сподіваюся, що він пройде. Плюс сама безпосередньо займалася залученням коштів для проекту «Мандротерапія», і маємо хороший успіх, маємо фінансування з боку швейцарської, швейцарської організації. І буквально два дні тому отримала підтвердження того, що буде фінансуватися і створення ерго-кухні в Вашківецькій лікарні реабілітації, тобто те, про що вже давно, з чим давно, з чим давно працювала, і це дуже важливо саме для наших хлопців, які проходять там реабілітацію, відновлення. І сподіваємося, що з цих невеликих проєктів ми зможемо потім знайти фінансування і на більшу, тому що і в амбітних планах є все-таки створення будівництва нового корпусу для, для переміщення туди всіх амбулаторних кабінетів і повністю корпус, який є, віддати під реабілітацію для військовослужбових.
Власне, от ви вже сказали про те, що мав би зараз добігати період вашої каденції. Якщо підводити підсумки, які ініціативи вашої фракції були реалізовані за ці роки? Чи є чим пишатися?
Звісно, є чим пишатися. У нас дуже багато, ну, в зв'язку з тим, що ми почали свою роботу в, в новому складі в обласній раді, коли був ковід, пандемія ковіду, і багато було питань, які стосувалися саме подолання ковіду. А потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, відповідно, зовсім по-іншому переорієнтувалася робота фракції. Леся Миколаївна Палагнюк дуже багато вклалася в розвиток ветеранського руху, саме проекту «Сталь», а потім вже ГО «Сталі», яка зараз теж в тому числі бере участь і в мандротерапії, підтримує ветеранів. Любов Олексіївна Годнюк зробила просто титанічні зусилля стосовно запуску роботи і навіть роботи функціонування в перші дні великої кількості біженців нашого перинатального центру. Зараз в тому числі продовжує залучати як кошти гуманітарних організацій, так і різноманітні інші ініціативи. Буквально недавно пам'ятаю, що, що в неї проходив великий всеукраїнський форум, тобто фактично, будучи таким форпостом у відносно мирному місті, вона дуже багато долучається саме для допомоги там породіллям, жінкам, жіночому здоров'ю, і це дуже важливо. Наші спортсмени-чоловіки, я так люблю наголошувати, саме Іван Васильович Семенюк у себе в Сонячній долині відкрив всі двері для того, щоб проводити там всеукраїнські чемпіонати з боксу, з різних силових видів спорту. І, відповідно, це теж, ну, це дуже серйозний вклад кожного нашого партійця для того, щоб допомогти як Буковині, але в тому числі і Україні в цілому подолати цей складний час.
Інші партійці, звичайно, дуже багато докладається до гуманітарної допомоги. Єдине, що наше внутрішнє зауваження – це те, що не настільки вони публічні, бо насправді бути представниками фракції влади – це не так просто. Що б хорошого ти не зробив, тобі все одно обов'язково прилетить.
Будуть докоряти, що щось зробив не так.
Абсолютно, все щось не так, так що...
Власне, окрім таких плюсів, чи якось контролюєте, відстежуєте роботу депутатів, чи дотримуються вони своїх обіцянок, там, стосовно мандат, це ж не тільки про те, щоб прийти в сесійну залу, натиснути кнопку і бути вільним. Там же ж велика така маса відповідальності і, власне, чи фракція якимось чином відслідковує це дотримання, чи існують механізми, там, ну, ми не кажемо покарання, а от зауважень щодо партійців.
У нас, ну, найкращий механізм – це самоконтроль, тому що дуже добре кожен депутат обіцяє, знає, що він обіцяв на своєму окрузі і чим він повинен займатися. Звичайно, є складні рішення, до прикладу, та ж сама мережа ліцеїв, де кожен з депутатів мусив пройти через серйозні діалоги з собою і своєю громадою, чому так, а не так. Крім того, кожен з депутатів, в принципі, зазвичай, ну, тобто у нас є своє правило, основне в фракції – це те, що ми втілюємо політику президента, що ми відповідальні за те, що ми обрані від правлячої партії, і, відповідно, так само повинні діяти. У випадку, коли у нас справді був, була проблема, на жаль, депутат не дотримувався цієї нашої внутрішньої етики і було застосовано процедуру імперативного мандату. Відповідно, це не для того, щоб налякати і інше, але це є дійсно пар, правила як партії, так і, в принципі, самої нашої фракції, де ми так працюємо.
Якщо б у вас зараз була можливість змінити а, щось у роботі обласної ради, що б це було? Там регламент чи, можливо, щось інше? І що саме, так?
Насправді, да, насправді я би дуже хотіла все-таки, щоб рішення стосовно обов'язкової, обов'язкових засідань обласної ради раз на два місяці прийняло, ну, було прийнято, тому що це дисциплінує. І в першу чергу, а в другу чергу це, відповідно, зменшує навантаження на той один день, коли всі збираються, і ти, ну, і по, по факту треба опрацювати дуже велику кількість питань, щось можна пропустити, а потім відповідати за ці помилки. Тому насправді дуже було б непогано, щоб все-таки ця дисципліна існувала, прийнято в регламенті стосовно того, що кожних два місяці у нас є обов'язковим є засідання сесії чергове, а позачергові вже відповідно до запиту. Крім того, всі інші регуляторні акти, які стосуються прозорості, підзвітності, тобто всі засідання всіх комісій, Йдуть на запис як відео, так і аудіо, і повністю протоколюються. Відповідно, всі, всі наші засідання, окрім критичних питань, так само є в публічному доступі. І вважаю, що це дуже хороше рішення, яке робить нас ближчими до людей, і, відповідно, ну, нам простіше з цим всім спілкуватися, працювати.
І на завершення, власне, чи впорається, на вашу думку, обласна рада з усіма викликами, які стоять перед, перед вами зараз в умовах повномасштабної війни, розуміючи те, що а, хоч у нас у всіх жевріє надія, що там умовного такого-то числа ми всі там слідкуємо за віщунами і подібними людьми, які прогнозують ймовірне завершення війни, але разом з тим розуміємо, що єдина надія у нас є на, на наших військових і тільки в їхній силі там завершити цю війну. Власне, про, про те, чи зможе обласна рада, от в тому складі, в якому вона зараз є, знайти компроміси, аби подолати усі ці виклики, які лежать в тому числі і на нашій області.
Я абсолютно впевнена, що обласна рада має спроможність, достатню кількість депутатів, освічених, з дуже хорошими, з дуже хорошим досвідом і тим, хто розуміє, навіщо вони тут і що вони повинні в результаті дати краю, і, відповідно, кожен з них несе відповідальність за це. І я впевнена, що ми точно зробимо все можливе, щоб вирішувати всі питання області, працювати синергійно з обласною адміністрацією, з громадами області, відповідно для того, щоб наш край процвітав. Єдине, що це залежить від кожного з них, чи є у них така мета.
Я вам дякую за цікаву розмову, за те, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Юлія Грицку, голова фракції «Слуга народу» в Чернівецькій обласній раді. Дякую, що були з нами. Побачимось!